Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Одразу закликаю вас підписатись, бо тут буде дуже багато корисного про інвестиції та не тільки про них. Мене звуть Хотинська Наїда, я практикуючий інвестор з досвідом на фондовому ринку більше 6 років. Я є засновницею школи ProInvest Academy та автором навчальної програми з інвестицій на фондовому ринку ProInvest. Тож перейдемо до новин. Новий президент США Дональд Трамп оголосив про інвестиції в інфраструктуру штучного інтелекту на суму 500 мільярдів доларів. Ви тільки уявіть. Якщо ви про це ще не чули, то залишайтесь, я з вами поділюсь. Три провідні технологічні компанії оголосили, що створять новий проект під назвою Stargate для розвитку інфраструктури AI в Сполучених Штатах. Генеральний директор OpenAI Сем Альтман, генеральний директор SoftBank Масайоші Сон і голова Oracle Ларі Елісон у Білому домі разом із президентом Трампом оголосили про проект, який Трамп назвав найбільшим проектом в інфраструктурі штучного інтелекту в історії. Компанії інвестують зараз у проект 100 мільярдів доларів, а протягом найближчих 4 років планують інвестувати в Stargate до 500 мільярдів доларів. Очікується, що проект створить 100 тисяч нових робочих місць, на думку Трампа. Тож, що таке цей Stargate Project? Лідери галузі штучного інтелекту вже певний час стверджують, що для реалізації їх амбіцій щодо розвитку AI у найближчі роки потрібно більше дата-центрів, тобто центрів обробки даних, а також мікросхем, електроенергії та водних ресурсів для їх роботи. А Stargate – це їх рішення. Це нова компанія, яка має намір створити нову інфраструктуру штучного інтелекту в Штатах. Ця інфраструктура має забезпечити американське лідерство у сфері AI, створити сотні тисяч робочих місць для американців та привнести величезну економічну вигоду для всього світу. Цей проект не лише підтримує реіндустріалізацію США, але й забезпечить стратегічний потенціал для захисту національної безпеки Америки та її союзників. Stargate має побудувати фізичну та віртуальну інфраструктури для роботи AI наступного покоління, включаючи дата-центри по всій країні. Елісон висказав, що перший фізичний проєкт групи площею майже 1 мільйон квадратних фунтів вже зараз будується в Техасі. Початковими спонсорами Stargate є SoftBank, OpenAI, Oracle та MGX. SoftBank і OpenAI є головними партнерами Stargate, причому SoftBank несе фінансову відповідальність в проєкті, а OpenAI саме операційну відповідальність. Такі компанії, як ARM, Microsoft, Nvidia, Oracle та OpenAI є ключовими початковими технологічними партнерами. В рамках Stargate Oracle і Nvidia тісно співпрацюють для створення та експлуатації обчислювальної системи. Це ґрунтується на тісній співпраці між OpenAI та Nvidia, починаючи з 2016 року, і новішому партнерству OpenAI та Oracle. Це партнерство також спирається на існуючу роботу OpenAI з Microsoft Вони продовжують збільшувати споживання хмарної платформи Azure від Microsoft, оскільки OpenAI продовжує співпрацю з ними для навчання провідних моделей і надання ефективних продуктів та послуг. Stargate також націлений налагодити зв'язок із компаніями, які працюють у сфері інфраструктури дата-центрів, починаючи від електроенергетики та земельних ділянок, закінчуючи будівництвом та обладнанням і все, що є між ними. Про що це нам говорить як інвесторам? Про те, що гроші і їх зростання будуть зосереджені в цих галузях. А якщо ви ще не інвестуєте або вже інвестуєте, але не маєте системного підходу, я запрошую вас на навчання у школу ProInvest, де ми допоможемо вам пройти цей шлях швидше та ефективніше. Щоб отримати деталі про навчання, заповнюйте анкету під цим відео за посиланням і отримайте пріоритетний доступ до навчальної програми. Всім до зустрічі, бережіть себе!